Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, я сьогодні вас запрошую на прогулянку до річки. Нумо зі мною! Біля річки вербички стоять, як сестрички, ще й листочками кивають, наче в гості зазивають. Малята, підійдемо ближче до вербичок і більше дізнаємося про них. Ой, вербо, вербо, вербиченько, гнучка та висока, де вродилась і зростала ти, сестро милоока?
На Вкраїні народилась, з Дніпра воду пила, людям нашим полюбилась, шану заслужила.
Верба – одне з найулюбленіших дерев українців. Її можна побачити біля ставків, на берегах річок, обабіч доріг, коло криниць. Де верба, там і вода, мовиться в прислів'ї. Люди давно помітили, що це дерево росте біля чистої води, і за допомогою вербового прутика навчилися шукати джерела. Під вербою криниці копали. Тому в Україні вербу вважають символом життя і материнства. Розглянемо ближче це дерево. Подивіться, верба має товстий нерівний стовбур, вкритий грубою тріщинуватою корою. Крона у верби широка, схожа на шатер. Гілки тоненькі, довгі, звисають до самої землі або води. Кора на них гладенька, листочки вузькі і довгі. Наші пращури вважали, що сонце п'є воду з вербових листочків, і саме тому вони схожі на сонячні промінці. Діти, а на що вам здаються схожими верба, її листя, гілочки? Малята, а ви знаєте, як використовують вербову лозу? Чи бачили ви вироби з неї? З верби плетуть кошики, тини, меблі та різноманітні сувеніри. Деревину верби використовують у будівництві, з неї виготовляють човни. Молодими вербовими пагонами та листям полюбляють ласувати кози та інші свійські тварини. Малята, вирушайте з батьками на прогулянку до найближчої водойми. Там ви обов'язково побачите вербу, помилуєтеся цим чудовим деревом, яке миле кожному українському серцю. До побачення, до нових зустрічей!